Часто ми набираємо зайву вагу для того, щоб відділитися від цього світу, тому що він нам здається небезпечним. Ми не знаємо, як в ньому існувати. Тому що, можливо, в дитинстві було багато травматичних історій, які ви в себе ввібрали, і ви продовжуєте сприймати світ очима тієї дитини, яка тоді отримувала ці травми. І тому ви набираєте цю надмірну вагу, щоб вас просто не зачіпали, тому що ви не вмієте реагувати як доросла людина на ті історії, на ті подразники, які з'являються в вашому житті. Шкіра. Знову ж таки, не харчування. Шкіра може визивати реакцію у вигляді почервонінь, акне. Наприклад, та ж розація – це сором. Коли вас в дитинстві дуже багато соромили, і ви не можете себе відстояти, вам важко заявляти про себе, у вас може з'являтися розація. Акне – це дуже часта історія у моїх клієнтів, тих, хто проявляється, хто веде соціальні мережі. І часто акне – це як маска для того, щоб захиститися.